Яка робота ідеально підходить для ледачих? У коледжі я стежив за комп'ютерною лабораторією. Я нічого не робив, просто сидів там і кожні дві години записував у журнал кількість людей, які перебувають у лабораторії. Ще мені треба було відкривати лабораторію вранці і закривати ввечері, перевіривши, що все необхідне вимкнено. Вдень я зазвичай зависав в інтернеті або робив домашні завдання, іноді грав в іграшки. Я виходив на такі чергування два-чотири рази на тиждень. Платили сто доларів за вихід. Я швейцар за лаштунками Бродвейського театру. Ідеальна робота для найледачіших. Цілими днями зависаю в інтернеті або дивлюся кіно. Коли запитав, для чого взагалі потрібна ця посада, мені сказали, що так повелося історично, і не нам ламати традиції. Платять сто сорок доларів на день. У вихідні працював охоронцем у транспортній компанії. Раз на дві години треба було обходити всі приміщення і записувати в журнал, якщо було щось незвичайне. Але за всі два роки, що я тут відпрацював, усе і завжди було звичайно. Єдина проблема, що до приміщення відпочинку охоронця не добивав Wi-Fi. Довелося тягати на роботу ноутбук із фільмами та іграшками. Працював на заводі, де роблять генератори для електростанцій. Одну заготовку, вже не знаю, для чого воно саме потрібно, робот обробляє тиждень. А я сиджу у своїй кімнаті і дивлюся, як він це робить. Якщо робот зупиняється через програмний збій, я викликаю інженера, який приходить і запускає машину заново. Інших обов'язків у мене не було. Платили тридцять доларів на годину. Приятель працює в геодезичній бригаді. Він стежить за модулем супутникового позиціонування, висаджується разом із ним у потрібному місці, вмикає його клацанням тумблера і сидить увесь день поруч із ним, слідкує, щоб його не сперли, ну і щоб горів синій вогник. Працював у компанії, яка займається введенням даних з медичного страхування. У них усе організовано через одне місце, тому буває так, що цілий день взагалі немає роботи. Сидиш весь день на робочому місці і нічого не робиш. Це така туга. У старших класах на канікулах працював у літньому відкритому басейні. Я не був рятувальником. До моїх обов'язків входило перевіряти карти тих, хто приходить у басейн. А наприкінці дня я мав виміряти пі аш води і надіслати дані босові. Якщо погода не дуже гарна, то відвідувачів мало, і я весь день сижу в шезлонгу під парасолькою, їм, п'ю, зависаю в інтернеті.
Працюю оператором автомата, що виробляє куленепробивне волокно для бронежилетів. Раз на годину мені потрібно встати на п'ять хвилин зі стільця, щоб завантажити у верстак нову порцію матеріалу. У мене обідня перерва дві години, а через кожні дві години роботи мене підміняють на годину, щоб я відпочив. При цьому ставка тридцять доларів на годину. Обід і відпочинок теж оплачуються, як і понаднормові. Мій батько працює анестезіологом. На роботі буває десять-п'ятнадцять годин на тиждень, і йому платять двісті тисяч на рік. Так, я розумію, що він дуже довго до цього йшов, але все ж таки. Працюю компаньйоном для багатих старих з ранньою стадією недоумства. Зазвичай вони дрімають до обіду, тому перша половина в мене вільна. Потім я йду зі своїм підопічним у дорогий ресторан, де він замовляє нам по три страви, а собі пляшку вина. Я за кермом його машини. Потім я насилаю його синові фотографію усміхненого батька, ми їдемо до нього на віллу, там граємо в гольф або розмовляємо біля басейну. Коли старий лягає спати, я їду додому. І так повторюється щодня. Платять ну дуже добре. Працював за десять доларів на годину, працюючи десять хвилин на день. Я видавав на прокат електроскутери, а коли їх повертали, ставив на зарядку. У моїй точці прокату було два-три клієнти на день.